Вихованці ясел садка номер 9 повертаються з укриття після закінчення повітряної тривоги. Як розповіла Суспільному директорка закладу Людмила Шинкаренко, власного укриття у них немає, тому користуються сусіднім, що за 400 метрів. Цей садок відвідують 63 дитини.
У нас нема навіть найелементарнішого підвалу. Тобто навіть створити найпростіше укриття у нас не було змоги. І із початком вторгнення Російської Федерації ми уклали договір, і під час сигналу повітряної тривоги учасники освітнього процесу, працівники закладу, дітки, ми перебуваємо в протирадіаційному укритті комунального підприємства «Прилуцький професійний ліцей».
Людмила Шинкаренко говорить, наразі місто розробляє проєктно-кошторисну документацію для будівництва на території закладу власного сховища. Водночас у підвальному приміщенні Прилуцької районної ради, що за кількасот метрів, облаштовують найпростіше укриття, яким дитячий садочок зможе користуватися за потреби.
Це дуже чудова альтернатива, і батьки знають про проведення даних робіт, і ми, звичайно, чекаємо з нетерпінням, тому що це для нас дуже і дуже важливо. Шлях до укриття набагато скоротиться, і особливо це зараз дуже актуально в осінньо-зимовий період.
Уборка після палубки. Палубку зняли і уборка треба брати.
Це підвальне приміщення райради. Олександр Живило розповідає, чим буде займатися разом зі своїм напарником. Обидва чоловіки виконують тут суспільно корисні роботи.
Працював електромонтажником, поки працював строймаш. А строймаш як закрили, тоді от розібрали, прийшлося різноробочим робити. І не важко, працювати можна, ну як немає другого виходу. Приходиться на любі роботи суспільно корисні йти, от, і стаж, і робота. Хоч якусь роботу дають.
Це його третій контракт на суспільно корисних роботах, ділиться чоловік. На цьому об'єкті працює 2 місяці.
Це було закидане, не можна було зайти. Все виносили, все убирали, все прибирали. Для діток це укриття.
Начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов розповів Суспільному, що це укриття почали облаштовувати за його ініціативи влітку. Раніше там була непрацююча котельня та купи сміття.
За допомогою суспільно-корисних робіт працівників зачистили і намагаємося відремонтувати, привести в належний стан, щоб убезпечити як працівників адміністрації, так і діточок, які щоденно зазнають цього психологічного впливу від повітряних тривог.
Начальник РВА пояснює, всі роботи відбуваються без залучення бюджетних коштів. У цьому допомагає місцевий бізнес. Наразі виконано понад 50% від запланованого.
Ми демонтували старі печі, які були, стара котельня, переробили повністю опалення, яке було на дане приміщення від нової котельні, демонтаж підлоги старої, яка було, залили фундамент, вентиляцію зробили нову повністю, бо її взагалі не було. Зараз займаємося утепленням і далі будемо продовжувати електрику, опалення.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.